Виконуємо номер тисяча сто сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За якого значення m графік рівняння, завдання перше, п'ять ікс додати сім ігрек дорівнює m проходить через початок координат. Друге, mx додати два ігрек дорівнює чотирнадцять проходить через точку два з координатою, з координатами два і мінус три. І третє, три ікс відняти чотири ігрек дорівнює m додати два проходить через точку з координатами мінус один і п'ять. Приступаємо до виконання. У нас графік рівняння в першому завданні п'ять ікс додати сім ігрек дорівнює m. І відомо, що проходить через початок координат. Отже, підставимо замість змінної x і y нуль, знайдемо відповідне значення m. п'ять множимо на нуль, додати сім помножити на нуль, дорівнює m. п'ять на нуль – це нуль, сім на нуль – це нуль, нуль додати нуль буде нуль. Отже, m дорівнює нулю. Записуємо відповідь. M дорівнює нулю. Завдання друге. У нас mx додати два ігрек дорівнює чотирнадцять і проходить через точку два і мінус три. Підставимо замість х два, замість y мінус три і знайдемо відповідне значення m. M помножити на два, додати два помножити на мінус три дорівнює чотирнадцять. M помножити на два – це два ем, два на мінус три – мінус шість. Перенесемо тепер мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два ем дорівнює двадцять. Поділимо на m, поділимо на два, отримаємо десять. Записуємо відповідь. M дорівнює десять. І завдання третє. три ікс відняти чотири ігрек дорівнює m додати два. І проходить через точку мінус один і п'ять. Підставимо замість х мінус один, замість y п'ять, знайдемо відповідне значення m. три множимо на мінус один, мінус чотири множимо на п'ять, три на мінус один – це мінус три, мінус чотири множимо на п'ять, це буде мінус двадцять.
Поміняємо нашу ліву і праву частину місцями для зручності. Мінус три мінус двадцять – це буде мінус двадцять три. А тепер перенесемо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо m дорівнює мінус двадцять п'ять. Записуємо відповідь. M дорівнює мінус двадцять п'ять. Номер тисяча сто сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.